Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже силою Страсного Хреста України, 30-річчя якого шануємо нині саме 11 червня. І хай ця пісня наших дітей буде прийнята Богом як молитва за Україну.
Дай Боже радості для нас усіх, хай відійдуть удаль похмурі дні, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край. Дай слово мудрості і затверди, щоб не блукати нам серед пітьми. Піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край.
Бог прийме моління наших християн, особливо ГКЦ ПЦУ, за скоріше пришестя Його сонячно воскреслими героями для перемоги України.
Дай Боже святості людські серця, щоб завжди щирою була душа, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край. Дай Боже радості для нас усіх, хай відійдуть удаль похмурі дні, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край, піснею радості серце звеселяй, мирі збережи наш рідний край.
Ти Пресвята, попроси Ісуса Христа, щоб скоріш країна перемогла. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2663-му фільмі «Поклик Христа і УПА» від нашого славного пам'ятника Івана Франка, якого 30-річчя встановлення, відкриття буде 24 серпня року. А за цим пам'ятником 100 метрів за готелем «Надія» є славний Страсний хрест України. Пронесений близько 7 кілометрів з мого рідного села Загвіздя, що на захід сонця від Франківська, у бік сходу сонця, зелену неділю 11 червня 1995 року сотнями людей. Та в час встановлення його була з'ява веселки на захід сонця. І нагадаю вам я, що Торік була з'ява веселки вперше за 29 років той хрест стояв на схід сонця. І це архівне відео, як над сонечком є та веселка 18 червня 2024 року. Я накладую свій голос, коли я робив цю зйомку, тому що це була надзвичайна така подія, знак Божий, що, ймовірно, саме після 18 червня цього року будуть особливо страсні події і перемога України. Пам'ятаємо, ми, як 18 червня 1989 року на цьому місці святому, де було найбільше кладовище Центральнофранківську, яке поруйнували комуно-сатанисти в 70-ті роки, було перше віче молебень за Україну християн УГКЦ, особливо та інших дружніх патріотів за те, щоб була скоріше справжня державна незалежність України, щоб мали ми щасливу добру долю, або хоча б наші діти-внуки. Ну, ми знаємо, хто зараз має шанс мати кращу долю, більшу волю на нещасті, біді українців в Україні, глобалісти-сатанисти, саме ті нащадками тих, що не повірили в Ісуса, розп'яли його, потім переслідували християн, особливо робили зло проти України, які підмінили правдиву віру християнську на лжехристиянську і кричать, що вони істинно православні і що на весь світ хочуть робити свою імперію, з'явивши свого лжебога, якого вони чекають, і кажуть, що від Бога їхнім царем має бути саме Путін, за що не раз говорив вам я, що буде в світі дві постаті, два звіра зла, як пише в Откровеннях Івана Богослова про це в 13 главі. Антихрист, який вже є з двійниками, робить дурисвітство в світі, і більшість журналістів, більшість політиків, маючи зустрічі з двійниками Путіна, говорять, що це він справжній, так само мають явити лжехриста, чорноокого, чорноволосого, з групою двійників, які будуть робити всякі лжечуда, людей дурити. І журналістів, більшість священиків, політиків, людей будуть задурені, про що в Біблії пророцтво є, і віра до правдивого Христа, що має бути його пришестя після лже-Христа, буде мала. І навіть коли Бог прийде в четвер сонця, чекаємо це ми після зяви лже-Христа, після подій ще більшої війни, має всесвітню і ядерну перейти, нагадаю вам я, бо саме в час біди війни, не просто так зараз і в Америці, в США оця ситуація все більш складніша, і в Московії, і в Україні, і в світі має бути хаос, біда, і в цей час буде з'ява лже-Христа, який скаже: робімо порядок, єдиний, єдину армію, поліцію, уряд, і єдину валюту, єдиний паспорт, чіп, Картку, яку треба прийняти на лоба або на праву руку, а гроші паперові ліквідувати.
Банк візу.
Вони мають зобов'язання цей чіп, знак звіра, прийняти або інакше загинуть. Переслідування в тюрмі, як це пише, власне, в 24 главі апостола Матвія в Біблії, почитайте уважно, дорогі мої, що спочатку почуєте, що нібито Христос там, в іншому місці не вірте, тому що Христос має прийти чітко в один день, знаємо ми передання Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, Сонця, після тих всіх найважчих подій, в кращому випадку до 3 тижнів після зяви вже Христа, в гіршому до 3 місяців. Ім'я Пресвятої Трійці Бог перевірить нас, дорогі українці, на вірність, оту лебедину, оту, власне, людську справжню, що багато людей, на жаль, не можуть витримати у вірі в більшості, як Ісус сказав, люд перелюбний, лукавий, людський. Але я бажаю вам, щоб ви вірили в ті пророцтва УПА, які совісно кажу вам, я вже понад 15 років, і яких здійснення неминуче буде повне, хоч часткове вже здійснилося, тому що я попереджав, що до 3 років в 2010 році те болото, яке було у Франківську, має висохнути біля Хреста Кобзаря, щоб люди йшли, молилися туди і просили за те, щоб було Боже пришестя до 200-річчя Тараса Шевченка. Якщо б це тисячі людей робили, то ще тоді мало би то пришестя бути. Але Божа Мати сказала, що Бог відтягує на х років той час пришестя, як показав час, х років – це 10 років. І почнуться найстрашніші події в світі, коли злигаються глобалісти США і Раша Федерації і світу з метою встановлення своєї всесвітньої імперії зла, що зараз саме бачимо ми. Тому бажаю вам це зрозуміти і хочу вам показати за події, які є у Америці. А найперше, як в Україні ті, які нібито українці виявляють себе як бісові діти і лукаво каються, що вони нібито стануть кращі. Я вважаю, що ті, які виявили себе як антиукраїнці, як ті, які кажуть «Слава Росії», вони мають бути покарані судом на довгі роки тюремного ув'язнення. А також неминуче буде Боже покарання, тому що це є порушення Божих заповідей вірності своєму роду, своєму народу. Нагадаю вам я, і дуже бридко, що це було саме в Запоріжжі, що покажу вам відео те, ви самі зробіть висновки, а також те, що є у США.
Існування Трампа його кодла.
Тайним планом слуг зла. І пам'ятайте слова святі нашого великого поета Василя Стуса, що ми повернемося, ті, які загинули, але не мертві, а непереможні і безсмертні.
Ображали військовослужбовців та зізнавались у любові до Росії. Під час прямої трансляції у соцмережах підлітки відкрито висловили підтримку державі-агресору і зневажали українську символіку.
Слава России! Люблю Россию, готова за Россию. Вот флаг, короче, люблю Россию. Флаг Украины, это чисто, чтобы пацаны его. Ну да.
Підлітки начебто є мешканцями Запоріжжя. Користувачі соцмереж припускають, що під час трансляції вони могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння. Опісля розголосу цього інциденту вони публічно попросили вибачення за свої слова.
За те, що ми говорили на прямому ефірі.
І також нелепо пошуткували.
Так, це була непристойна поведінка, тому що в нашій країні зараз йде війна, ми зараз знаходимося в Україні. Слава Україні!
Однак у коментарях під відео з пропагандистськими висловлюваннями підлітків користувачі кажуть, вибачень недостатньо та вимагають встановлення покарання для таких осіб.
Ті, хто хоч місяць побув в окупації, таке ляпати не будуть. Це діточки з родин ждунів, і у цьому випадку вибачення вже не допоможуть.
Терміново потрібен закон про позбавлення громадянства. Вже остогидло слухати ці в***сери, а потім вибачення, які нікому не потрібні.
За ґрати! Ніяких вибачень, тільки за ґрати за зраду України. 3-5 років за ґратами.
Зазначу, наразі в Україні для повнолітніх осіб передбачена кримінальна відповідальність за публічне висловлювання на підтримку Росії. Карина Нечитайло, телеканал НТА.
Лос-Анджелес не здається. Місто Янголів продовжує протестувати проти жорсткої імміграційної політики Дональда Трампа. Сутички з правоохоронцями продовжуються. В частині міста, де проходять протести, введено комендантську годину до 6 ранку. Усіх, хто проігнорував, було жорстко затримано. До поліції потрапили десятки людей. І хоч протести розгортаються в одному невеликому районі Лос-Анджелеса, виглядають вони жахаюче. Особливо для Трампа, який услід за Національною гвардією вирішив кинути на придушення протестів і морську піхоту.
Масштаб і інтенсивність присутності правоохоронців у відповідь на відносно невеликі й розпорошені протести були абсолютно надмірними. Я висвітлював протести в багатьох місцях, але ніколи не бачив такого масштабу силової присутності.
Вечір понеділка став переломним моментом у протистоянні між федеральною владою США та противниками жорсткої імміграційної політики. Вулиці Лос-Анджелеса охопили демонстрації проти рейдів служби імміграції та митного контролю, які переросли у масштабне протистояння з правоохоронними органами. Протестувальники запалювали феєрверки перед лініями поліції у броні, займали цілі квартали, розмахуючи мексиканськими прапорами як символом солідарності з іммігрантськими спільнотами. Ситуація кардинально змінилася, коли президент Дональд Трамп активував Національну гвардію. Вперше за десятиліття американські військові підрозділи були розгорнуті всередині країни не для ліквідації наслідків стихійних лих, а для придушення громадянських заворушень. Сотні протестувальників вийшли на вулиці Санта-Ани, де їх зустріли не лише поліцейські, але й солдати Національної гвардії з повним бойовим спорядженням.
Більшість президентів намагалися б знизити напругу, а Трамп навпаки підливає масла у вогонь. Він каталізатор. Йому подобається ця розмова. Ми ж зараз не говоримо про скрутну ситуацію в економіці, правда?
Хвиля солідарності прокотилася по всій країні. В Остіні, столиці Техасу, поліція розігнала та заарештувала демонстрантів, які вийшли на підтримку протестувальників з Лос-Анджелеса. Кадри місцевих телеканалів показали, як правоохоронці стріляли сльозогінними гранатами по натовпу та затримували людей. Шокуючим рішенням стало розгортання морських піхотинців США. За даними телеканалу ABC, на базі дислокувалося близько 700 морпіхів. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом різко засудив розгортання морських піхотинців, назвавши це незаконним. Він підкреслив, що морські піхотинці США служать захисту демократії, а не є політичними пішаками президента.
Дональд Трамп, не порадившись з керівництвом правоохоронних органів Каліфорнії, незаконно та безпідставно розгорнув на наших вулицях 2000 членів Національної гвардії нашого штату. Це зухвале зловживання владою з боку чинного президента розпалило вибухонебезпечну ситуацію, поставивши під загрозу наших людей, наших офіцерів і навіть нашу Національну гвардію.
Протести поширилися і на східне узбережжя. Десятки демонстрантів зібралися біля федеральної будівлі в Нью-Йорку, штаб-квартири Департаменту внутрішньої безпеки. Скандуючи «Ні фашистським США», протестувальники тримали банери з написами «Знищити фашизм», «Руйнувати», «Не підкорятися» та «Ніхто не є нелегальним на вкраденій землі». Поліція сформувала кордон перед натовпом, а кілька демонстрантів були заарештовані.
Друзі, молімося особливо за тих, хто в Україні проти брехні і зла, і за тих, хто і в світі протидіє потворам тьми. У ці дні особливих дарів Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Сьогодні 137-й псалом прочитаємо так, як його віршовано написав славний наш поет, уже святий Бога, що вернеться з Тарасом Шевченком, Роман Юзва, мій давній друг, незабутній заступник голови Івано-Франківського руху мережі ОУН УПА. Тобі віддаю я і шану, і славу, співаю для тебе я перед богами, вклоняюсь тобі у святім твоїм храмі і славлю імення твоє величаве. Бо скрізь милосердя і правду ти сієш, звеличив ти був своє імення і слово. У день, коли кличу, почуєш ти знову, бадьорістю й силою душу зігрієш. Царі рознесуть добру славу про тебе, бо слово почують з уст праведних Бога, і будуть співати про Господні дороги, бо слава Господня висока, як небо. Високий Господь, але бачить низького, а гордого він іздалека впізнає. Якщо мене лихо та горе спіткає, я знову воскресну від Духа Святого. Правиця твоя мені в горі поможе.
Мене не даси на поталу і муку, на недорогів лютих пошле свою руку, і милість твоя ворогів переможе. Ім'я Отця і Сина Святого Духа на віки вічні. Амінь.